Гайси. Коротше, прийшли ми в наш магазин в Києві. Коротше, давайте ми вам зараз покажемо це так, як би я хотів, щоб ви побачили і зробили собі певні висновки. А вдруг ви хочете зробити собі щось похоже. Я конкуренції не боюся, я завжди підтримую тих людей, які будуть пропагувати розвиток українського бджільництва, а саме споживання продуктів бджільництва в нашій державі. Тому, Аничка, відходимо назад, і ми зараз покажемо все, як воно є. Коротше, <clears throat> перш ніж ви прийдете до нашого магазину, ви побачите отаку от вивіску. Потім ви побачите графік роботи і хто тут торгує. А тут торгує Настьониш. Ну і наш інстаграм Beekeeper of Ukraine, само собою. Далі ви побачите вивіску, вітрину. На цій вітрині є абсолютно всі ті товари, якими ми торгуємо в магазині. Абсолютно все тут. Ви можете побачити, тобто, яка фішка буде працювати. Просто приходите, дивитеся, що тут є, не спілкуючися навіть з продавцем, приходите, роздивляєтесь по цінах по всьому і потім йдете купляти. Так само ви переходите на цю сторону і ви бачите точно те саме. Да? Тільки тут, бачите, у нас є кедрові спреї, зубна паста, це все шампуні, різні свічки, це все на основі медових продуктів. Все. Абсолютно. Ну, як меду, інших продуктів бджільництва, бо мед це є якби база. Далі. Ви приходите сюди. І перше, що ви побачите, це стілажі. Ну, як стілажі, полички, як хочете це називайте, де є, в принципі, всі ті товари, які стоять на вітрині, і плюс ще щось. Да? Вощанки, наприклад, на вітрині немає, тому що незручно, але люди, які дивляться звідси, вони їх, в принципі, дуже класно бачать. Бачите, трошки осталося у нас стільникового медку, виключно з Закарпаття поки що привозимо. Не беремо десь там, де є різні поля, там, де є, коротше, доступ до пестицидів. Потім, от такий от бальзам, бджолиний бальзам, галерин, лактовіт, лар. Коротше, це компанія Апіпродукт. Да? Ми не зробили розстановку по магазину, типу тут чисто Апіпродукт, тут чисто метка. Ми їх все тако заміксували. Чому? Тому що, щоб люди могли не просто віддавати конкретну перевагу для чогось конкретного, а щоб люди все ж таки звертали увагу на асортимент. Потім, ну, ми ще собі зробили яку штуку. Дивіться, от є, наприклад, королівське желе, да? Його купують, але купують рідко. І в нього термін придатності банально вийшов. Ми зробили помітку, і ми такі помітки робимо або ще от таке от. Да? Приклад. Просто зробили приклад. Тому є полікор, є якби вітринна баночка, людина приходить і замовляє для того, щоб ми просто в суху не викидали гроші на те, що просто рідко купується. Воно купується, але рідко. А от такі штуки, як активчик, вони у нас довго не затримуються, їх завжди потрібно багато, їх завжди потрібно докуповувати, тому що люди Люди завжди їх приходять і купляють. Також популярністю користується безпосередньо маткове молочко, косметика, маленький цей на основі продуктів бджільництва. Вощаночки починають користуватися популярністю, подарункові набори. Але, в принципі, штука не нова, робити такі маленькі баночки для того, щоб люди могли пробувати. І в нас вже були крупні великі замовлення стосовно от такого от горішків меду, от такі от наборчики, от такого роду наборчики на різні змагання, конкурси і так далі. Ми вже кілька таких мали, ми ставали спонсорами, і ми, в принципі, від цього кайфуємо. Йдемо далі. Потім ось такі от є люди, які хочуть чистий прополіс. Да? Теж поки що взяли саме із Закарпаття чистого роду прополіс. От такий от брикетик воску, комусь треба, можливо, сам хтось щось хоче зробити. Екстракт прополісу, це спіртовий екстракт прополісу. Так, потім у нас ось тут мазі різні, да? От, казалось би, мазь противірусна, да? Оце типу як пасічницька зірочка, я називаю. І бачите, маленький цей коштує 50 гривень, люди беруть, насолоджуються, використовують, і вони отримують позитивний результат. Ясне діло, що популярністю користуються от горішки в меду, у нас їх тут є багато. Потім люди завжди хочуть мати щось таке, знаєте, що їм впадає в очі. І це переважно свічки. Свічки, ясне діло, гарбузики робили до Хеллоуіну, якісь залишилися, якісь продалися, отакі черепки. Ну, вони і поза Хеллоуіном будуть хорошо продаватися, в цьому переконаний. Потім ось такі от, теж з цієї сторони видно те, що є з тої сторони. Но ми ж маємо ще якісь крем меда, отакі. Тобто, але все це, що ви тут бачите, це по факту, от ми як відкривалися, от ми там першого дня щось відкрили, да? І ми сюди навезли там товарів на сумасшедші гроші і почали продавати, продавати, продавати. Потім ми вже тут цим магазином, це київський магазин, ми працюємо тут рік. Навіть трошки вже більше, ніж рік, тому що я пам'ятаю, ми в жовтні тоді відкрилися. Хорошенько так пішло, потім почалися обстріли, а сьогодні ми вже маємо листопад. Тому вже трошки більше року ми тут працюємо. В принципі, ми вже зрозуміли, що людям треба, як людям треба. Тому сюди буде насичуватися ще додатково товар, ще додатково там, зараз ми шукаємо різні позиції, там лавандовий мед, коріандровий мед, якісь там настоянки нового формату, так і так далі. Ну і безпосередньо треба робити так, щоб люди це все хотіли, хотіли споживати. Ну, це найскладніша задача. Тому, панове бджолярі, ті, хто мене дивиться, потрібно, знову ж таки, я це казав, кажу і буду казати. Як би ви мені не писали в коментарях, що ти не розумієш, ти там не викупаєш, ти там не доганяєш і так далі. Я казав, кажу і буду казати, нам потрібно розвивати попит на споживання меду. І єдині люди, хто це повинні робити, це ж самі ж пасічники. Тому давайте, думайте, як ви це можете зробити зі свого боку. І навіть якщо кожна людина зробить банально по 1% цієї роботи, в цілому ми виконаємо цю роботу на 100%. Ну і Ну і ті споживачі продуктів бджільництва, які нас дивляться, то безпосередньо я вам дякую. Ви можете зайти в описі під відео в наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine, на нашу інстаграм-сторінку. Там ви знайдете все, абсолютно все, що в нас є взагалі в всіх наших магазинах, і там можете замовити. Також, якщо зробите репост, ви можете отримати знижку 5% на загальну суму від вашого цього. Тут мені дивіться, наш продавець, Аничка, ми не будемо їх тримати в таємниці. Ото Настюха, от вона завжди там фігурує в цих, що я кажу, от член нашої команди. Який же ж він член нашої команди? От тут вона, Настюха і Дімон, теж один із людей, який активно впрягається в життя beekeeper час від часу. Ну, поки що ще з нами по з'їздах не їздить у різних конференціях, але він вже каже, а може то б стоїть мені з вами поїхати, десь попробувати трошки одихнути. І Настя тягне отакий стік в медах, медовий стік. Бачите, тут у нас тут по сусідству є кав'ярня, ми туди вже такі стіки цей. Ну, поки що кажуть, беруть, але беруть слабенько. Ну, наша задача це розвивати. Тому ми сьогоднішній день продовжуємо. А, і ще, дивіться, для споживачів і для пасічників, дивіться, ви такої штуки самі ніколи не зробите, да? Тому що це зробити складно, вощаночки. Тут вони вже, ну, на високому рівні, тому що наш конструкторський цех цих вощанок вже там продвинувся серйозно. Значить, ось ці серветочки, і ви їх можете купити. І зразу ж до цих вощаночок ви получаєте отаку от відновлювальну суміш. Да, отут вона таким цим. Ну, коротше, така сота. І цією відновлювальною сумішу ви відновлюєте цю вощаночку. Тому у вас і термін використання буде дуже довгий. Це вам не поліетиленова плівка, яку взяли, викинули і на цьому забули. І само собою, що це еко. І якщо ви подумали, що це кусочок воску, просто ви глибоко помиляєтесь, тому що там є великий такий набір. Ну і Настюха, давай. А ну, що ти скажеш для наших глядачів стосовно роботи в цьому магазині? Давайте я тако чеплю. Оп, ну тримайте.
Що я вам скажу? Їжте мед, продовжуйте своє життя і заходьте до нас за цікавими товарами, оригінальними. Ви ніколи не пошкодуєте і вернетеся до нас. І це вже на практиці доказано, люди повертаються, брали в маленькому об'ємі щось попробувати, вертаються за більший, ось за якістю і просто за те, що це еко.
Sister, що ти сьогодні продала? Що ти сьогодні продала? Ближче мікрофон бери.
Що я сьогодні вже були продані свічки. Свічки люди беруть і беруть незалежно від того, відключають світло чи ні. Просто вони красиво, естетично виглядають, гарно горять і пахнуть. Це за тим, що беруть.
Sister, ну це сьогодні, да?
На сьогодні.
В цілому, дивись, яке найбільше замовлення, може в кількостях, може в гривнях ти отримувала, от, працюючи от на території цього магазинчику?
Ну, майже в 10 тисяч було одне оптове замовлення. І це, як не дивно, були просто подарункові бокси для вчителів. І
Розкажи історію, як ти отримала.
люди шукали просто подарункові бокси або щось такого плану, щось було оригінальне і цікаве. І вони натрапили на наш магазин, прийшли, ми з ними все узгодили, ну, до самих маленьких мілочей, ну, деталей. І люди були задоволені, ми віддали навіть позаурочний робочий час свій, їм дали замовлення. І на наступний день ми отримали шикарний відгук, всім вчителям сподобалося, і там був один бокс лишній. <laughs> Люди собі забрали, попробували, і вже є інше замовлення від цих людей.
Це якась київська школа була?
Да, це була київська школа, там в центрі, це був ліцей, якщо я не помиляюся, був приватний ліцей, там, де навчаються не самі прості <laughs> діти, скажімо так.
Да, круто. Подожди, тут я просто дивлюсь, що тебе мікрофон не розрядився. Тримай далі. Дивись, ти можеш показати, які вони були? В таких коробочках, в таких, як вони були?
Вони були в таких коробочках.
От таких коробочках, да? І вони були. А чим були наповнені?
Були горішки в меду в таких, ну, в такому об'ємі. І ще були ківі в меду в таких же ж самих маленьких баночках. Була медела розфасована.
Медела це. У нас тут є медела?
У нас немає вже медели, її вже забрали.
Забрали? У мене в Шепетівці є.
Це по типу нутели, тільки на меду. І були свічки, були різні свічки для жінок і різні свічки для чоловіків.
Що там ще було?
Для чоловіків це були герби, для жінок це були просто з кольорової вощини свічки маленькі. І ще був медела ківі, горішки, і ще один я забула вже. А, ще яфенмед був.
Ще якась була.
Ще яфенмед ми також брали, розфасовували, ну, його ніхто ніколи не пробував.
І ще є фанмед.
І, ну, всім сподобалося. Сподобалось. І ще до кожного ж в нас бокса йшли передбачення печеньки, їх теж ми їх всі пофасували, і все повлазило в такі маленькі коробочки.
Ну, ми отакі от. Да. Ну, воно тоді щільненько там якраз.
Кожна коробочка така була перев'язана ленточкою. У нас теж різні ленточки були для різних статей, скажімо так, і в такому фасуванні.
Ну, коротше, замороч, це те саме таке інтересне, що ми получали. Ну, хоч і були такі випадки, коли я тут знаходився, да, там приходив чоловік, він там щось в нього зі шкірою, та тримай, тримай. Зі шкірою щось не так було, бачите, вона не любить зніматися. То він, коротше, взяв апікрем, він навіть не встиг, я йому просто сказав властивості з матковим молочком, а в нього, коротше, проблеми зі шкірою були жорсткі. І він навіть не встиг мені сказати, Точніше, я не встиг йому сказати, ну, як ним користуватися, він тупо взяв, відкрив, раз попользувався. Ну, коротше, через тиждень чоловік користування цим кремом прийшов щасливий і набрав ще, тому що воно йому допомогло. Так що, в принципі, отак працюємо. Через то, панове, ще раз підписуйтеся на наш канал. Якщо комусь щось треба з Києва, з магазину, от, звертайтеся до Настюхи. Ви коли в Beekeeper пишете на інстаграм-сторінку, ви кажіть, так і так, треба там те-то. Я знаходжуся в Києві, Харківське шосе 19, торговий центр Мегасіті. Приходьте, Настюха вам тут все зробить, але в неділю в неї вихідний, вона в неділю собі там віддихає і так далі. А сьогодні в неї день народження, тому, користуючися нагодою, хочу привітати Настю. Вона, бачите, от її день народження, ми прийшли сюди знімати цей ролик. Для неї вже цілих 20 років. І вона у 20 років навчилася, вона не в 20, вона в 19 років навчилася адмініструвати цілий магазин. Це доволі таки потужний крок. Ну і надіємося, що третє десятиріччя, яке вона зараз буде вже помаленьку проживати, дасть для неї кучу всяких крутих можливостей. Да, Настюха?
Да. В день народження повноцінний день робочий.
Ну, а в коментарях, да, в коментарях я її сьогодні на роботу не гнав, вона сама прийшла.
То він вас обманює.
<laughs> Ну, а в коментарях теж не забудьте Настю привітати. Ну, а знімає нас, я візьму зараз таку камеру. Настюха, можна мікрофончика?
Да, тримай.
Опа, а знімає нас Аничка. Теж один із членів нашої команди.
Всім привіт!
Коротше, Аничка, що ти скажеш по роботі цього магазину? І коли ти сюди перший раз прийшла, точніше, і ти так само тут багато торгувала, що ти скажеш, коротше?
Перш за все, хочеться відзначити, що є дуже великий прогрес. Прогрес в плані як асортименту товарів, так і його фасування, різноманітності. І, звісно ж, нам вдалося набити потік постійних клієнтів. Є люди, які постійно приходять і купують певний вид товару, який вони реально зацінили. Ну, от можна показати ще раз поличку. Коли я вперше сюди прийшла, тут так було. <laughs> Тут щось одне стоїть, тут інше, <laughs> тут ще щось. Ну, тобто, буквально 5 баночок на поличку.
Рідково то було, рідково то, да.
Так. Зараз же ми бачимо, що можна ще докупити деяких товарів, зробити до замовлення. Але в цілому полички заповнені, насичені, і коли стоїмо, вже очі розбігаються, є з чого обрати. Тому ми бачимо великий прогрес, і це не може не радувати. Але спершу здавалося, що це все, ну, боже, скільки роботи.
Да, ну завдяки Настюсі, завдяки мамі нашій, я цього не приховую, отут куча багато хороших ідей появилася, це жіноча, це скрупульозність і, коротше, все це. Ну і
Це не жіноча скрупульозність, це творчість, це мистецтво.
це творчість, да. Бо я б, наприклад, до цього, ну, може, й додумався б, але не зробив би.
А фарбувати свічки, робити цікавіші форми
Фарбувати, да, таке теж.
і аромати.
Я б, може, додумався, але не зробив. <laughs> Так що, і ще, панове, що я вам хочу сказати, це те, що тут, в принципі, все максимально офіційно. ФОПи, шмопи, всі діла, кведи там і так далі. Ну і Дімон.
Ні, ні.
Ні,
Я, пожалуй, сьогодні без цього.
<laughs> Дімон після своєї роботи, тому що у нього є ще одна робота, і він собі там. Ну, він не працює в Beekeeper, це він так, він залітає ще, да. Ну, ми його по чуть-чуть інтегруємо і буде робити там якісь медові вина класні. Да. Буде займатися нас п'янкою. Ну, <clears throat> коротше, панове, всім дякую. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. От і дивіться, от просто молода команда. У нас ні в кого ніякого досвіду немає, розумієте? Але ми якось це все діло з горем пополам робимо. Так що всім гарного дня, підписуйтеся, сьогодні ще буде багато гарного контенту. І давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому ми збережемо світ і Дімона. <laughs>